Просто бушує стихія. Останній раз я таке бачила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Моя теорія така, що ми чекали, що буде багато дощів і, відповідно, буде багато води. Але я згадала, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році стояла така сама аномальна спека. І розтанули усі сніги на вершинах гір. Усі підтанули льодовики і величезні, потужні потоки води наповнили це озеро, перевалили через дев'яти-шестиметрову дамбу Закарія. Це варто побачити кожному. Ми полювали на це диво три роки. І нарешті сьогодні я кайфую. Я приїхала на це місце вже вдруге за цей день. Вранці була тут з подружкою, ввечері привезли сім'ю. Маємо зараз ось такі три високі потоки над дамбою дев'яносто шість метрів висотою. Років п'ять такого не було. І зараз я бачу це знову. Дамба Закарія побудована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році висотою дев'яносто шість метрів. Вона забезпечує електроенергією сімдесят тисяч людей у рік. Озеро переповнене водою.
Веселка з обох сторін. В цій місцевості дуже багато гідроелектростанцій і вузлів, які треба обслуговувати. Тут розташований один із них. Щороку ми приїжджали на це місце, і тут не було води. Ми пішки ходили на ту сторону під мостом. А зараз так.
Поспішайте сюди приїхати, тому що води скоро поменшає.